Коротше, Юрочка, оце ось я візьму череса. Ну, це, коротше, вишня. Вишня, євро 75 тут. І без цукру. Без цукру, а значить, це я хочу, в общем, оті шоколадки я положила назад, тому що минулий тиждень я їх їла і думаю, ну подожди, якщо ти їх їла, то ти не скучила, давай щось нове переіначиш. Коротше, я візьму оце пюрешку. І зараз подивлюся, візьму, типа, як пустишки, такі круасанчики. І це зранку буде в мене круасанчик із отаким джемом. Як ти думаєш? Хорошо, йду дивитися, шукати круасани. Ага, Юрочка, дивися, це ось тут у нас відділ з печивом. О, дивися, варена згущеночка. Ну, ти знаєш, стосовно вареної згущенки, я знайшла в Меркадона відділ для спортсменів, і там оцей, господі, скажи ти, я скажу, білок, як називається? Слухай, ну оце, бачиш, оце тобі пам'ять. <laughs> Білок, в общем, протеїн, о, модне слово, протеїн. Коротше, такий стенд з протеїновими всякими там йогуртами. І я знайшла отакий протеїновий десерт. Карамель він називається. Ну, блін, так похожий на згущенку, але без цукру, з протеїном, понімаєш? І не таке солодке, звісно, але смачне. І в общем, я перейшла на оцей протеїнові такі йогурти, і вони мені замінили згущенку і варену згущенку. В общем, я дуже довольна. Так, шукаємо круасанчики. Такі, знаєш, є круасанчики, продаються, міні-круасанчики, і вони такі кожен в своєму пластику, в своєму пакетику, що дуже зручно. Ось, дивися. О, дивись, теж без цукру, ну просто сам Бог велів. 8 штук, 8 штук, 240 грам, без цукру, красота, 3 євро. В общем, берем. І це якраз, а, ось, ну це теж 3 євро, тільки тут, мабуть, більше, да? Це 400, ну це, мабуть, з цукром. Отакий пакет, бачиш?
Бляха-муха, це виходить скільки тут? Ну, почти пів кілограма. Пів кілограма 3 євро. А ось у карефурський. Карефурський євро 42. Ну, що ти думаєш? Я думаю, без цукру це все найобка. А ось сюди дивися теж. Ну, це карефурське. Круасан, класік, євро 36. І бачиш, ось взяли, його беруть. Беруть люди. Це з шоколадом. Це не знаю з чим. Ну, що тобі сказати? Я ж купила оцей, як його, джем. То я хочу взяти, типа, пустишку. Без цукру не буду брати. Я думаю, що воно це все развод. Як ти думаєш? Коротше, візьму, попробую оцих карефурських. Їх скільки тут штук, не знаю. Тут пишуть чи не пишуть? Пишуть чи не пишуть, скільки тут штук. 350 грам пишуть. А скільки штук не пишуть. 3, 3, ну я думаю, десь штук 10. В общем, візьму це мені до кавуськи, да? Ну, такий, коротше, експеримент. Так, Юрочка, вертаюся вже. В общем, купила собі смаколиків до кави. А вот кусочок, конечно, сальця, тому що зараз помідори і зранку помідорчик із сальцем, із цим, з чесночком, із хлібом чорним. Ну, тут чорного хліба немає, тут інтеграль. Дещо схоже, але нормально. А от вертаюсь до своєї машинки і зараз їду вже додому. А ні, не додому. Телефонував Антоніо, да каже, там, треба купити, не купити, а зайти подивитися в Лідель. Часи, там на стіні часи непогані німецькі. Ну, це ж Лідель, це ж німецький маркет. Так вони хороші. Так каже, заїдь, подивися, якщо є, то купи. Так зараз ще заскочу в Лідель, да гляну на часи. Да і хлібушка собі куплю інтеграль, тому що, по-моєму, я сьогодні з'їла в останній кусочок. Да. Ну, це так. Їду зараз, їду.
Ну, така довольна, що маю свою машинку. Свободна, сіла, куди захотіла, туди поїхала. <laughs> Чоловік машину ремонтує, чоловік машину заправляє. Ну, в общем, красота, понимаешь? Те, що я хотіла, те, що я мріяла, так я і получила. Ну, такий у мене був сьогодні шопінг, спортивний аутлет, Carrefour із смаколиками. А вот, ну все, сонечко. Цьомки-бомки, на зв'язочку.